Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язково підписка, лайк, ну і, звичайно, підписка на мій телеграм-канал, посилання в описі під кожним відео. Сьогодні відео буде коротеньке, в принципі, нема що навіть казати. Проект Tronix App заскамився. Як не прикро це говорити, але воно так і є. Виплати вже не приходять буквально тиждень. Дуже багато людей пише, там цікавиться, що з проектом, коли будуть виплати, але, на жаль, їх вже тут не буде. Там навіть в їхньому офіційному чаті вони самі зробили пост. Давайте перейдемо в сам чат, де написали, що виплат не буде. Тут ось дивимось багато запитань до того по виплатам, чи будуть вони. Ось дивимось, які від них про них відгуки пишуть люди. Але проект відпрацював, проект працював 2 місяці стабільно. В принципі, такі проекти десь приблизно з таким відсотком так і живуть. Ну, деякі з них, звичайно, б'ють рекорди, і якщо дуже сильно щастить, то проходить 4 місяці і тоді вони вже скамляться. Але, на жаль, тут всього-навсього 2 місяці. Хто дотримувався стратегії ризик-менеджменту, хто правильно сюди інвестував, хто інвестував і виводив свій прибуток, той як мінімум всі кошти не втратив. А хто заходив зі мною в даний проект на самому старті, той дуже-дуже непогано заробили. В принципі, все. Тут більше нема про що говорити. Скам є скам. Пам'ятайте, що в подібних проектах обов'язково потрібно дотримуватись стратегії. Якщо ви вже інвестували, навіть неважливо, яку суму ви інвестували, чи це 10 доларів, чи це 1000 доларів, інвестиції, як завжди кажу я, мають приносити дохід. А саме, якщо ви інвестували навіть 10 доларів, будь ласка, виводьте хоча б там 50% коштів ви маєте виводити постійно собі на гаманець. 50 можна було там реінвестувати, таким чином збільшуючи пасивний дохід, ну і також в себе на гаманці залишаючи деякі кошти. Хто не дотримувався, хто був жадібним, тому що подібні проекти саме на це розраховані, той і втратив свої депозити. Тому обов'язково дотримуємося ризик-менеджменту, інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками. Не забудьте підписатись на мій телеграм.